Вітаю! Це програма «Майстер-клас» і я Наталка Фіцич. Сьогодні я пропоную зробити те, чим у Карпатах запасаються до холодів. Теплий і пухнастий карпатський ліжник. Навчити цієї складної справи обіцяла Ганна Копильчук із села Яворів, що на Косівщині. Їдемо до Карпат! Ліжник – це і покривало, і ковдра, і прикраса для дому водночас. У Карпатах існує повір'я, що ліжник привертає до хати добро, тому його обов'язково дарують молодятам на весілля. Визнана столиця ліжникарства – село Яворів, що на Косівщині. Тут ліжники тчуть ледь не у кожній хаті. Процес виготовлення ліжника дуже складний і тривалий. Далі ви побачите, чи вдасться виготовити ліжник власними руками і чого заради цього доведеться навчитись.
О, як же було в прежде віка, не було неба й землі, а тільки було синє море. На цьому морі горіли огні, і коло тих огнів сиділи святі. Радились, кого в море послать, радились.
Я вже у Карпатах у селі Яворів. Іду до хати майстрині, що робить ліжники. Буду знайомитися. Це ви, пані Ганнуся?
Так.
Ви робите ліжники?
Так.
А я Наталка, добрий день.
Добрий день.
Ну, які ви ліжники робите, пані Ганнуся?
А тут висить.
Оце ваші ліжники?
Це ліжники, так.
А які ліжники є традиційними для вашого села?
Ну, традиційні це ті ліжники, які робили споконвіку. Спочатку робили ліжники тільки чисто білі і чисто сірі, бо такі були вівці.
Так, так.
А потім вже ліжники почали робити на продаж, то вже були з різних кольорів, почали вовну фарбувати і були криві і російські ліжники. Два види.
А які це з цих?
Ну, російський це оце.
А маєте якісь авторські роботи?
Прийшов такий час, що треба, ну, в сучасному світі робити сучасні взори.
То ви розробляєте якісь свої узори, так?
Ну так, оцей, наприклад, це вже в таких кольорах модерний. Не яскравий, а такий ніжний. Оцей ліжник називається польський. Був один поляк, допомагав нам малювати, і ми так його назвали польський. Оце такий називається погілені, на троє погілені. Отакі во криві, це є криве. А це такі російські, лише просто без червоного. Це є водоспад. Я люблю дуже такий ліжник і люблю дуже ткати.
Ну і все це така натуральна сировина, це все робиться з овечої вовни, так?
З такої.
З чого потрібно починати робити ліжник?
Ну, ліжник починає робити з того, що треба вівці, вівцю постригти, помити вовну, і тоді вже з неї, з такої помитої, граблювати, прести і ткати. І при...
То з чого ми зараз почнемо?
Позбираємо цей вовні, поскубимо, будемо гойдати.
Це вже пострижена вівця і помита вовна з неї, так?
Пострижена, помита, і помита вовна, та. Ходімо граблі.
Ходім.
Грабля хиталка. Оця грабля гойдає. Це така грабля, що розчесує вовну.
От оцю вовну потрібно де класти?
Туди, але по чуть-чуть.
Ага.
Рвіть маленькі кусочки.
На менші частинки, так?
На менші частинки це є перший процес, а другий процес то буде другу граблю.
Механізм. Механізм. Ой, і вона сама там вилітає.
Сама.
Ото вже хороша вилітає, так?
Ну, її треба ще раз дати.
По кілька разів потрібно програбльовувати, так?
Два рази, два рази. Так.
Звідки у вас цей інструмент, пані Ганусю?
Це інструмент яворівський. Це граблі такі були, але були такі май, май менші, а це вже дуже файно робив той чоловік, і ми собі заказали.
І в давнину теж такі інструменти робили.
В давнину менші, старенькі я виділа у людей, а це вже така май, май нова велика.
Ці граблі – це дещо надзвичайно цікаве. Гойдалка собі гайдається і сама розчісує вовну. Власне кажучи, не потрібно нічого робити, лише кидати туди її шматками. Головне вчасно забирати руку, бо гвіздочки там виглядають дуже загрозливо. Ось яку величезну купу вовни ми вже начесали. Ми вже маємо робити нитку, пані Ганусю?
Ні, ще треба на маленькі граблі.
Ще раз її прочесати, так?
Так, ще раз прочесати, а тоді на кожівку, а тоді будемо робити вовну.
Це для того, щоб дрібніше прочесати цю вовну, так?
Ну, це вже краще від тої, правда?
Цю вже класти тут? Добре. Цією рукою це треба тримати? Правою.
Так, так, так.
І отак.
Угу. Ну, доста буде.
Десь так? Добре. <laughs> Не виходить?
Ну, просто треба вміти, знаєте, то так зразу.
А,
О, не виходить.
аж стілець перевертається.
А, тепер такого на другий бік. Це треба повернути, щоб у нас з усіх боків була розчесана.
Так.
Ну, повертайте вже.
Є? Не так.
Ні-ні-ні-ні. Не так. Такого.
І отак.
Вперед і назад. О, кладіть.
Далі. О, це перший шматок вовни, який я начесала.
Фух, я вже геть втомилася. Насправді це дуже нелегка праця. На цьому можна натренуватися краще, ніж у будь-якому фітнес-центрі чи на тренажерах. А що ми маємо робити далі, пані Ганусю?
Далі треба прісти.
Нитку.
Нитку прісти.
І знову будемо. Я собі не уявляю, як це прясти.
Попробуй.
А насправді дуже цікаво.
Кажуть, що наука не лізе з боку.
Пані Ганусю, зараз це вже роблять і на якихось машинах чи ні? Чи все-таки для ліжників це обов'язково потрібно робити?
Ні. Для лижників, для лижників тільки вручну, отаке грубе придіння тільки вручну. Нема механізму ніякого.
Чи у вас все дуже справно виходить, пані Ганусю?
Легко йде.
Того, що руки поставлені так. Але я собі підозрюю, що...
То так як їсти, пити, то так само прісти, то одно й то саме. Спочатку треба веретено голе навчитися, порожнє крутити, щоб воно крутилося в цій руці, у правій.
Так.
А ця руку вліву, то вже треба вчитися вовну відкигати. Давайте спочатку вчитися.
Так.
Ну.
Так.
Треба прикласти вовну за веретено і відразу починати крутити.
Не вийшло.
Давайте так. Так, я буду крутити, а ви будете відпускати.
Ко.
Та у вас так виходить, якби ви тут уродилися у нас.
Так.
О, о!
Ага.
А тепер уже разом.
Так.
Я відпускаю.
Ой.
Ну, відпускаю ви дуже добре, як я крутила.
Так. А нитку цю треба якось перекручувати чи ні?
Ні, ні, вона просто посувається назад.
А, ви потім відпускаєте і заново змотуєте.
Замотується і знов прийдете, і поки ви годні руками, ну на розмах рук.
Так. Буду пробувати. Ну, так а тут не крутиться.
То мусить крутитися. Тут крутиться у вас. О, ну і все.
Так. Так. Наскільки легко цей процес виглядав у руках майстра, настільки ж важко його робити власними руками.
Пряли ще більше, як тепер, бо пряли ще на полотна, на сукна, на сардаки, на все пряли, не лише на лижники.
А
Пряли на вечорниці сходилися.
жінки збиралися разом і, і разом це все робили.
Пряли, одна другій помагали, співали. Що я пряла куделену, кума помагала, дала кумі миску муки, щоби не казала.
Ось такий пряжник у мене вийшов. Ясна річ, що у майстрині пані Ганусі набагато більший, але принаймні тепер я маю уявлення, як ця куделя вовни перетворюється у нитку вовняну.
Для того, щоб почати ткати, нитку, яку ми раніше виткали з вовни, треба змотати ось в такі кульки. Як це називається?
Гушка.
Ось в такі гушки ми змотали нитку і вже тепер нарешті можемо приступати до ткання. Пані Гануся, а от оці гушки різнокольорові, вони як такі виходять? Це ви їх фарбуєте чимось?
Так, прийдемо нитку, мотаємо в такі моташки довгі на мотовило і фарбуємо.
А якими фарбами фарбуєте?
Аніліновими красками фарбуємо. Ну, бувають випадки, що ми фарбуємо і рослинними барвниками, але то дуже кишка затратна праця, бо то е, треба оті рослини варити дуже довго, щоб вони дали колір. Горіхове листки дуже добре фарбує, горіхова коричневе, горіхова лушпина, та, що з горіха восени лупиться, теж коричневе.
То виходить коричневе, якщо горіхове. Теж коричневе. Тільки інший відтінок?
Інший відтінок, так.
А червоне отаке як робиться?
Е, з чорниці можна зробити таке, во, із бузини.
А зелене тоді з чого?
Красили піжма і, чекайте, кора крушини.
А от сіре, це ж теж традиційний колір.
І такі бувають вівці, і така буває вовна.
Тобто натуральна просто вовна така.
Так, або можна біле з чорним змішати, то теж буде сіре.
І теж. Ну, а ви взагалі самі тільки тчете, чи маєте учні, може? За рік.
Приїжджають кожного літа купа народу, і всі хочуть попробувати ткати, і всі хочуть виткати за своїм узором, і малюють всякі-всякі малюнки.
То ви художник, виходить, по вовні.
Художник в природі лиш без освіти.
За розмовою час бігає швидко. Пані Ганнуся вже виткала ціле вічко на майбутньому ліжнику. Ну а я тим часом надивилася, як це робиться, і готова почати вчитися ткати ліжник. От оцю нитку і ось по цю нитку, так?
Так. Так. Так.
Так. Цікаво. І так? Правильно роблю?
Отак.
О.
Бо то йде туди і туди.
Не зайду.
Так, так.
Угу. Ай. Ух, що я наробила? І цей процес виглядає просто тільки на перший погляд. Насправді ж це все не так просто. Там потрібно пропускати одну ниточку, там дві ниточки, десь поступати, десь відступати. Кожен раз потрібно стежити дуже уважно, тому що можна збитися з узору.
Буває, що збиваємося, але це дуже прості взір.
А потім що робите? Вертаєте назад?
Розтікаємо, вертаємо, виправляємо.
Можна?
О, оце саме класне.
Ми собі заспіваймо, щоби люди чули, щоби чули, як співають хороші гуцули. А гуцули в краю були, зрубали калину, тече річка кривава, я з гори на долину. А я з гори на долину поволеньки зайду, звари, любко, пирожє та увечір доки прийду. Зварила бих пирожє та коби сир та масло, корета бих роздобула, коби мука була.
Як гарно. Зараз останній раз пропускається нитка, останній раз прибивається, і ми будемо знімати ліжник з верстата.
Останній раз треба два рази.
Два рази.
Або навіть три.
Завершено. Ось така довжина лишається.
Це, що лишиться, то називається торки. А по-гуцульськи вурізки.
І це вже далі такі торики і будуть.
Такі так.
О, розсовую. Зараз я в'яжу вузлики по краю ліжника. Від того, як вузлики зав'язані, наскільки міцно, залежить міцність краю майбутнього ліжника. Чи він уже повністю готовий, пані Ганнусю?
Ні, Наталко, він ще не готовий. Його ще треба віднести в валило.
А що таке валило?
Валило – це на ріці така збудована хатка, там він набуває файно, файного товарного вигляду. Оця хатка – це є валило, але валило не в хатці, а валило в землі.
Ага, це як млин просто зроблено тільки для ліжників.
Це як млин, так, так. Тільки для ліжників.
Ну, йдемо тоді кидати. Ух ти, яке це валило! Будемо кидати, так? Вау! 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 Це валило просто неймовірне. Вода крутить, обертає ліжник, шумить усе, кипить там. Добрий день.
Добрий день.
Слава Ісусу! Ви дуже.
Навіки слава Богу. Чи ви дуже?
Е, принесли ми ліжник, ви валите нам.
Ви воліємо?
Ну, то вже ми там заверли без вас, коли буде готовий, то дасте нам знак.
А наскільки воліти вам?
На метр вісімдесят. Аби був дуже грубий.
Ясно, добре, добре.
А, будемо чекати.
Через шість годин буду. Да? Дякую.
Будьте здорові.
Їдь здорові.
А для чого це, власне, потрібно робити, пані Ганусю, вивалювати цей ліжник у воді?
То для того, щоб він був грубший, пухнастіший і дуже довго служив.
Ага, ясно. О, вже ліжник.
Ось, пані Наталі, пані Ганус, ваш ліжник готовий. Повністю лише його висушити.
Ого, такий мокрий.
Дві години три сохнути, якщо на сонці. Ну чим ліжник твердіше такий, якщо ви берете таку руку, бачите, о, ну, тим, тим так, що пальці, о, він, він якісний.
Так, такий дуже твердий.
Якщо ви так візьмете, пальці, палець видно, то вже все, вже той ліжник.
Пролазять. Ага. Цілий інструктаж. Нам залишилося почекати, поки ліжник висохне, і після того остання справа – його вичесати.
Прошу?
Це така сама щітка?
Така сама.
І як ви? Отак?
Ну,
Просто не сильно придавлювати?
ні, не сильно. Легонько.
Бо інакше можна... А можна начесати так, щоб взагалі він був такий об'ємний, такий пухнастий.
І то залежить від вовни. З довгої вовни, то файна буде барма. Оце барма називається. Якщо з дрібної, то чеши, кілько хочеш, то лесого не начешеш.
Ага. Але довго це робити ліжник, тривалий такий процес. Ого, скільки лишається.
Це штем називається.
Штим?
Штем або чесанці. Тепер кажуть чесанці, а так казали штем давно.
Навіть колір так трохи міняється. Ось тут.
Міняється, бо видите, як оця яка довга вовна начесалася аж на все.
Воно ніби забарвлює от оці от наступні, та.
Так, так, змішує, змішує.
Ліжник готовий. Процес його виготовлення виявився дуже довгим. Ось він, наш ліжник. Давайте я потримаю.
З нагоди завершення я одяглася у своє гуцульське вбрання. Це сорочка моєї мами, залишилася мені у спадок. Це мама її вишивала десь у п'ятдесят восьмому році. І тут домінує синє з жовтим переважно. Хоч чи синє можна було, але людям хотілося то покласти на себе.
А, я вам дякую за роботу і дякую за науку, пані Ганусю. Мені час іти додому. Я з собою забираю ось цей ліжник. І тому довгими зимовими вечорами мене грітиме не лише теплий, пухнастий ліжник, але й спогад про спільну роботу з майстром. Щасливо!
Дякую, вам так само щасливо.
Отже, підсумок виготовлення ліжника для мене такий. Я навчилася прясти, ткати і начісувати. Хіба тільки вівцю не стригла. Шкода. Зате маю теплий і пухнастий карпатський ліжник. Звичайно, можна було піти простішим шляхом і просто купити його як сувенір. Але хіба я тоді мала би стільки вражень? До наступної зустрічі! Бувайте!